Доброго ранку, це новини з боліт. Простір, де ми зі спокійною душею можемо стібати росіян, адже вони що? Правильно, самі напросилися. Стартуємо! Made in Білорусь, або як Лукашенко вітчизняні сокири рекламував. Коротше кажучи, батька взявся за підвищення народного духу і, озброївшись не гірше за Баффі-винищувачку вампірів, вирішив показати, що іноземщина то не для них. Даєш білоруське виробництво. Лукаш власноруч тою сокирою розрубав пеньок прямо на очах свого по коліно шокованого шпіца.
Не хвилюйся, малий. Оп. Все.
Це ще не все.
Тут посередині від самого краю найближчу точку. Тоді вона відвалиться.
Бідний шпіц, походу, відразу зрозумів, один хибний гавкіт і твоїм майбутнім може стати шаурма. Anyway, надіюсь, ми скоро побачимо майстер-клас від білоруського диктатора, як правильно косити траву, або як збирати картоплю, або як вручну викопати, наприклад, якусь траншею. Чому б ні? Як мало треба, аби вивести російського політика з рівноваги. Достатньо лише комусь народитися із прізвищем Зеленський. Днями там депутатка прямо таки перенервничала через ім'я свого колеги.
Зеленський Володимир Анатолійович, перший заступник міністра охорони здоров'я. Те, що перше, це добре, але з прізвищем не дуже вам пощастило, чесно кажучи. Голосно ніде не називайте.
Український президент для росіян вже, походу, як Волдеморт для Гаррі Поттера, той, кого не можна називати. Цікаво, а хто у цій ситуації Путін? Хлопчик, який вижив? Те, хлопчик, це щось я загнув. Дід, скоріше, отак от буде правильніше. А зараз коротко про методи виховання дітей від міністра спорту Рашки. Це просто ховайся в жито. Як змусити дітей займатися спортом? Записуйте.
Я сина свого у свій час відмовив кидати карате.
Вот сына своего в свое время отговорил бросить карате.
А що ви сказали сину? Це так, на замітку. От каже, хочу кинути карате. Що ви сказали?
Да леща дал ему и все.
Та ляща дав йому і все. А як інакше, батько?
Батько.
Рік сім'ї на Росії не припиняє дивувати. Чесно. Той син, мабуть, вирішив не кидати карате, аби потім своєму горе-батьку по пиці надавати. Снігове мистецтво по-російськи. У Єкатеринбурзі зі снігу почали ліпити, скажімо так, чоловічі репродуктивні органи. Вони там реально мало не по всьому місту. І таке вже не перший рік. Ну, яка країна, такі національні тренди.
Місцеві чиновники борються з фалічними сніговими скульптурами, усіма правдами і неправдами, але марно. Можливо, росіяни таким чином візуалізують своє ставлення до влади. Ну, типу, така собі снігова метафора. От кого вам нагадує Путін? І вони такі оп! Тим часом у Москві мати з сином довели, що шкільні проєкти потребують не тільки натхнення, а й креативності на межі кримінального кодексу. Їм спало на думку принести до школи новенький світлофор, який робітники ще не встигли встановити на переході, а ті вже взяли і стирили. Дитячі поробки сягнули нового рівня. Наступного року, мабуть, до школи принесуть половину дитячого майданчика або парочку секцій залізничного полотна. В цей же час, там же у Москві, росіянин вирішив додати в своє кохання драматизму та глибини і після сварки з дівчиною вийшов з сімнадцятого поверху. Але не для того, щоб розбитися, а щоб полазити по сусідським кондиціонерам. На одинадцятому поверсі він застряг, а може зробив вигляд, що обдумує своє життя. Так чи інакше, мозок є, а розуму немає. Все так по-російськи. З вами були новини з боліт. До зустрічі.